Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, які саме немедикаментозні методи допоможуть пацієнтам з неускладненою артеріальною гіпертензією знизити рівень артеріального тиску. Отже, по порядку. Перше – це обмеження вживання солі до 5 грамів на добу. Враховуючи, що більшість продуктів уже мають в своєму складі ту чи іншу кількість солі, додатково не рекомендовано досолювати порції страв. Це забезпечить зниження артеріального тиску на 6-3 мм ртутного стовпчику. Друге – це помірне вживання алкоголю. Забезпечить зниження систолічного артеріального тиску до 2 мм ртутного стовпчика. Крім того, пацієнтам неприпустимо зловживати алкоголем. Вважаю, що чоловікам потрібно обмежитися до 14 одиниць алкоголю на тиждень, а жінкам 8 одиниць алкоголю на тиждень. Одна одиниця – це 250 мл неміцного пива чи 125 мл сухого вина. Наступна порада – це зменшення маси тіла, якщо вона надмірна, і обов'язково зниження при ожирінні. Доведено, що зменшення маси тіла на кожні 5 кг супроводжується зниженням артеріального тиску на 5-4 мм ртутного стовпчику. Враховуючи, що ожиріння не тільки впливає на підвищення артеріального тиску, але також доведено пов'язане з розвитком раку грудей після менопаузи, раку матки, яєчників, аденокарциноми стравоходу, жовчного міхура, товстої кишки, кардіального відділу шлунку, нирок, печінки, підшлункової залози, множинної мієломи. Тобто, прибираючи ожиріння, ви зменшуєте ризик появи цих онкологічних захворювань. Наступне правило – це регулярна фізична активність, тобто 180 хвилин на тиждень, знижує систолічний та діастолічний артеріальний тиск до 10 мм ртутного стовпчику, а повна відмова від паління знижує артеріальний тиск на 5 мм ртутного стовпчика. Відповідно, якщо ми будемо дотримуватися вище перерахованих рекомендацій, це достовірно знизить систолічний тиск до 25 мм ртутного стовпчика, а діастолічний тиск до 15 мм ртутного стовпчика. Відповідно, якщо у вас м'яка артеріальна гіпертензія, без ураження органів мішеней та супутніх серцево-судинних захворювань, з цифрами артеріального тиску до 160 на 100, на першій стадії гіпертонії можна спробувати обійтися немедикаментозними методами, і передбачений часовий проміжок для досягнення цільових цифр, тобто менше 140 на 90, є півроку. Все у ваших руках, бережіть себе та будьте здорові!